Завдяки допомоги Червоному Хресту ми зробили ось таку кімнату для вирощування бройлерів. Ми утеплили кімнату, вставили вікно, зробили такі загони для бройлерів, закупили корм. В зв'язку із військовим часом ми не могли цього собі дозволити. І тільки завдяки даній допомозі ми вирішили дане питання. Ми війшли, так як у нас двоє дітей до 18 років, є особи з інвалідністю. І ми написали, так скажемо, заяву. Спочатку анкетки позаповнювали, потім склали договір. Нас додали в чат, були дуже комунікабельні, був дуже гарний зворотній зв'язок, на всі питання могли отримати відповіді. І так потихеньку спочатку дали кошти, ми скупилися, все зробили, утеплили, потім закупили корма, взяли птицю. Люди, які там прийшли і кажуть: о, ви зробили таку кімнату. Кажу, да, ми зробили, це ж гроші нам дали. То кажуть, боже, чого нам, ми ж подумали, що це якийсь лохотрон. В нас, звісно, емоції зашкалювали, тому що пластикове вікно на сьогодні стоїть дуже дорого. І за власні кошти ми його просто не купляли для курей, так сказати. На сьогоднішній день це для людей дуже важливо. Зараз всі наскільки, впали в відчай, всі в депресії, так сказати, то такі програми тільки піднімають настрій, піднімають життєвий дух, потенціал, і хочеться жити. Якщо є такі люди, які так допомагають, хочеться жити і вірити людям.